Виїжджайте, виїжджайте.
А взагалі, скажіть, будь ласка, на якій підставі зупинили автобус?
От слухайте. Ви знову тут, інспектор. Та ви ж тільки що втікали, ви ж черви України.
Бажаю вам здоров'я! Хто втікав?
Та ж ви ж я не знаю, ви як ракова пухлина, ви всюди.
Мені ніхто не втікав.
Я ще не встиг звідти поїхати, ви вже тут. Ви ж ракова пухлина України. Інспектор, ви працівник міліції чи не працівник? Ви хоч посвідчення своє здатне пред'явити. Інспектор, ви хоч.
Тільки не вам, я до вас не звертався.
Ви, ви до вас, та ви знаєте, ви оборотень в погонах.
Ще раз говорю, що я до вас не звертався.
Я таких бачив і бачив. Ви оборотень в погонах. Ви навіть посвідчення свого не можете. Дивися, то ракова пухлина, вона вже тут. Вона тільки що там сиділа, вже тут. Де ж ви такі взялися, слухайте, рисаки? Йолки-палки.
Прошу мене не сліпити.
Посвідчення покажіть ваше, хто ви такі?
Прошу мене не сліпити, я вже показував.
Чи ви взагалі працівник?
Я вже показував посвідчення.
Мені ви не показували.
Ми можемо їхати чи ні? Година часу. Година часу, хлопці.
Протокол затримання, ви не маєте права ще ні, ще ні, ходите з відеозйомкою знімається.
Дивіться, ви, дивіться, як ви нас поставили. Ви зробили аварійну ситуацію.
Самодіяльність, яка, що, що за самодіяльність?
Аварійну ситуацію зробили.
Маєте затримання, протокол затримання складайте.
Година часу, машина стоїть. Тепер ви дивіться, ваш, ваш, да, е, чекай, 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 хлопці.
Дозвольте.
Що ви просите?
Зня, в мене є е, цей відеореєстратор. Дивіться, я, я, я вас зняти, коли ваш.
А що, ви так само зупиняли? Ви так само участь брали тут?
З людиною, правильно?
Так?
4.30.
Чи, чи
Блін, красавці, слухайте, гідність України. Знаєте? За вас їдуть, за вас люди їдуть стояти.
Кличте водія, будь ласка, сюди. Я перепрошую, де є водій автобуса? Ходіть сюди, будь ласка.
Покажи що красавці.
Це розка...
Дивіться, хай вся Україна.
розкажіть, будь ласка, як все відбувалося.
Дивіться, хлопці, я, е, ми з Дрогобича заїжджали у Львів, місто Львів, заїхали на вулицю Стрийську, е, їхали, ну, правила не нарушали, е, автомобільний, я кажу, ну, автомобільна машина ГАІ, от, е, не знаю, як ваш номер.
Це інспектор, він вам представився, до речі?
Інспектор, так, так, так.
Він представився?
Інспектор, інспектор стояв на тій дорозі, як бачив автобус, то біг через дві смуги. Машини їхали, сигнали, але він перебіг через машини, не знаю, як він. Бо Голольот каже, не послизнувся, зупинив машину. І я кажу, а чому ми? Ви стоїте так, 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 так.
А він вам, він вам представився?
Ви, ви стоїте там, а ми їдемо взагалі по другій дорозі, які ви, як ви тут їхали?
Представився.
Перша машина стояла без аварійних тих.
Я розумію, добре.
То, е, каже, що голольот не можна їхати.
Е, Він вам пояснив причину зупинки? Що він сказав вам?
Вам?
Супер. Супер. Відеореєстратор показує, як перебігав дорогу через дорогу.
Посвідчення можете показати?
Інспектор, ви на автобуси, які на полює.
Посвідчення можете показати своє?
Звичайно, що може, водію може.
То покажіть, будь ласка, мені покажіть посвідчення.
Покажіть.
Я вам чому маю показувати?
Ну, покажіть, покажіть мені водію.
Тому що ви громадянам України зобов'язані показати, представитися.
Тому що я є громадянин України, ви мені служите. Ви є слуга народу.
Я
Будь ласка,
А не.
можу показати водію.
представтеся. Ну покажіть водію, будь ласка.
Покажіть водію.
Зачитайте вголос, щоб всі знали.
Безпредельщика того, нічного.
Е, полюють на автобуси, які під, е, думають, що їдуть на Майдан. Ви полюєте на автобуси.
Володя, ви що, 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 Володя?
Вам дали незаконну вказівку полювати на автобуси.
Ми вчора тут теж стояли.
Ваше.
Окілка Олег Тарасович.
Окілк.
От Окілка Олег Тарасович, тепер ви закарбуєтесь в історію України як трутень, який перешкоджав людям висловлювати свою.
Е, ніхто нікому не перешкоджав.
Ви перешкоджаєте народу, людям їхати на мирний протест.
Та що ви перешкоджаєте? Водія.
Ви їдуть не тільки,
Воді, де водії?
На якій
я вам ще
Де водії? Де
підставі ви годину
раз повторяю,
водії? Де водії?
тримали?
їдуть за вас, так само за вас їдуть, не тільки за себе. Ви зрозумієте, у вас немає дружин, у вас немає дітей, сім'ї. Чи як?
Гарний дядько з шрамом.
Ви, ви взагалі думаєте, у Львові автобуси зупиняти? Та там 300 чоловік тільки що.
Та хто? Чиї то машина? Чому вони так порушили стоять?
А от і штрафуйте їх.
Сергій, водій може їхати? Водій може їхати?
Ви затримуєте водія? Ви, зу- ви от
Водій може їхати?
Я його не затримав.
зупиняв. Все, водій не затримує. Інс... Все.
Я йому пояснив, що він вже давно має. Чия то машина?
Все, все. Все, може їхати. Все, інспектор дозволив той, що зупиняв, дозволив їхати.
Най підійде, най каже, тоді під...
Інспектор!
Скажіть водієві, що він може їхати.
Інспектор, підійдіть водієві, підійдіть водієві.
Я пояснюю.
Скажіть водієві, що він може їхати.
Підійдіть водієві.
Я йому вже говорив, що він може
Підійдіть, він
Ну та скажіть ще
їхати.
все.
раз, вам що 10 разів повторювати чи що?
Підійдіть, ска- підійдіть, водій.
Я йому тільки що говорив, що він може.
Підійдіть до водія, підійдіть до інспектора, він зараз скаже.
Підійдіть і скажіть водієві, що він може їхати.
Я вам говорив, що ви можете їхати.
Ні, ви не пішли до машини.
Ну, я, вам- я вам сказав, що можете
Все.
А.
їхати. Так.
Щасливої дороги і вибач. Щасливої дороги, ви
Щасливої дороги.
Я їм, я, я їм вже то говорив.
вибачтесь, вибачтесь. Скажіть, що, що водій може.
І пояснюю, що я їм вже говорив.
Дайте мені слово сказати. Побажайте водієві щасливої дороги і скажіть, що він може поскаржити на вас визначений законом е,
Як ви ні, ви казали, ні, ви, ні, ви казали, я, б- я вибачаюсь. Ви сказали, що приїде,
Порядок.
спосіб.
приїде, приїде друг.
Ви що, не розумієте, що
Ні.
Не розумію, це ви не розумієте.
давно водія відпустили, він вже може давно їхати, а що ви тут робите, я не знаю.
Водія, водія не відпускали. Поки нас не було, водія не відпускали. Водієві годину, годину мурижили голову.
Товариш сержант, чекай, чекай, сержант, товариш сержант, товариш офіцер, ви сказали, ви сказали, що приїде.
Куди втікаєте?
Просто на даний момент вона тільки є, є по своїх цілях. По своїм цілям.
Я розумію, я розумію.
Чи я не маю права, скажи мені, будь ласка, я є власник машини.
Ні, ну ви на загал займаєтесь перевезенням пасажирів.
А хто сказав, що займається перевезенням? Люди власний автобус, що хоче, то й робить.
Я, я, я є власник, і я вирішив нічого не мати, тільки техпаспорт.
Хоче тата везе, хоче брата везе, хоче свата везе.
Тому що їду безкоштовно.
Для перевезення пасажирів
Ніхто корист...
А я,
на
комерційними перевезеннями.
а я на маршруті не працюю, а я на.
комерційній основі чи, чи, за, влас, чи за власний кошт.
Ні, ну чому, ну будь ласка, ну от стаття є, ну будь ласка, для чого хлопці?
Комерційними не перевезеннями.
Ну приїхали ми, ми е, ніхто нас не зупинив, хіба у нас у Львові зупинили, скільки нам крові підносили, тут совість треба мати.
Ну тобто ви.
е? Треба яку совість трошки мати.
Послухайте, вже відпустили водія. От ідіть розбирайтеся з тим інспектором, який там.
Сказало е, е, їхати нам. Всі документи, фотографії навіть зробили. Пра-
Будь ласка, з мого транспорту.
Вийдіть. Вийдіть з транспорту, ви в приватній машині, інспектор.
Вийдіть, вийдіть, будь ласка, з машини. Вийдіть з машини, будь ласка.
Вийдіть з машини.
Петр, вийдіть з машини.
Вийдіть з машини, інспектор. Ви в приватній власності.
Цінна картка не потрібна, якщо він не
Є, є закон
Та це
надає платних
України,
приватний
перевезень.
є закон України.
автобус.
Про транспорт.
Стаття, стаття 39, дивіться, хлопці.
Так, абсолютно правильно.
Документи, які перевозять пасажирів автобусами для власних потреб. Власні потреби.
Безоплатно.
Безоплатно, безоплатно.
Все.
Коли за гроші, треба ліцензію. І треба робити ТО, проходити в ГАІ.
Тільки що вам пояснювали це все.
Серега, давай на того капітана в суд подамо.
Для автомобільного
Давай
Бо він же другий раз.
перевізника.
його в суд, коротше,
Так
Та який це неук, це просто неук, це
капітана. Це, це взагалі. Його треба по
автомобільний
розумієш виродок, блін.
судах затаскати.
техпа- техпаспорт.
Цього.
Колективний, колективну скаргу, блін.
Це має власник, паспорт, е, право має власник.
Ой, блін.
От машина на одну людину, це є вла- власна машина. Треба що? Дивіться, документ, що засвідчує використання автобуса. Є техпаспорт? Права є? За- Якщо є пасажири, на- якщо є пасажири, то він має право записати їх в список і написати
Стан машини є.
Та послухайте, він все знає, він зараз дурня клеїть,
їх фамілію ім'я по батькові.
Він тільки що один автобус.
подивіться. Саша, дзвони.
Товариш капітан, коли я буду пасажирів і вести, тоді буду вам по-інакшому говорити. А зараз я поки пустий. А завезу пас- зараз загружу пасажирів, зупините мене, я буду з вами по-інакшому говорити. А, чи, а за той час вивчите статтю 39
Треба їх на- тоді на трасу київську вивезти просто.
От чорти, блін.
закону України. Ви, ви не виконуєте закони України.
Та що ви знаєте?
Дальше ви, ви не працюєте.
Що ви мечете? Що ви мечете? Ви...
З вами мова не
Та то той самий, що був центр.
Що ви мечете?
Я
Так.
Той Позорник.
Так.
Тільки що позорник, блядь.
Все, далі.
Ти, блядь,
Та ви
Ви,
Янукович сраний.
обісралися, там ви не змогли протокол там скласти.
ви пасажирів бачили?
Ви ж потім той протокол куди з... з-
Буде пасажири, буде
0432 герой України.
Алло. Що ж ви, інспектор, куди ви той протокол потім дінете? Самі його з'їсте. А протокольчик зазнятий.
Хто з'їсть? Добре?
Куди, куди діли?
Протокольчик
Куди
Добре?
зазнятий.
протокол діли?
Добре?
Куди протокол діли?
Добре.
А?
Відійдіть, будь ласка.
Ви не дали не ознайомитись ні водію, чи ви потім
Відійдіть. Відійдіть.
Це прохання чи наказ?
протоколи самі оплачуєте?
Це прохання чи наказ? А прохання відхиляється ваше.
Куди ж ви протокольчик дінете, а він зазнятий? А?
Номер протоколу є, ми потім запитаємося.
Добре.
Без підпису, без пояснень, без нічого. Та ви от такі цей. Молодці, удальці. У Львові такого ніколи не чудять. Зі Львова почалося це все, розумієте? І такого чудити тут у Львові ніхто не буде.
Я ну що ви говорите? Чудите, не чудите? Як ви спілкуєтеся?
Або ви чудите, ми вас вже третій раз бачимо.
Все, до побачення.
Вам там всі, всі адекватні люди скажуть,
Вас,
Не заважайте
що ви
вас керівництво з, з Галицького перехрестя зак- забрали, нормально пояснили.
працювати.
Ви не розумієте нормальних слів, що з людьми в нормальних стосунках треба мати. З людьми. До вас не підійшли там хто-небудь, до вас підходять люди. Приємно, правда?
Приємно?
Приємно, а? Так?
А вам приємно?
Мені неприємно, чесне слово. Я, е, такі, я таких негідників, чесне слово, бачу, е, ну, давно вже не бачив.
Через що вам не приємно? Безпека на дорозі це є життя, розумієте?
Повірте, небезпека на дорозі, ми знаємо, чим ви керуєтесь.
Ви бачите, перший сніг впав сьогодні.
Ви знаємо, туман, ми знаємо, чим на Галицькому перехресті ви сиділи, займалися.
Ви бачите, яка дорога? Чим ми не займалися? Займалися своєю роботою, от і все.
Та нічим не займалися. Та не я знаю, ви тільки роботою, автобуси пішли, у вас зразу робота появилася. А до того маршрутки їздять на пів е, грабарки, поломані, у вас роботи чомусь нема.
От зробіть запис пита- з, з, з проханням надати інформацію, скільки я протоколів склав.
З, з... Ну я розумію.
За Все, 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 пішло, пішло, пішло.
Давай.
Ти на фото? Фо- Ну, Тут відео, да, виставив?
Пішла за. Да. Ну, йде давно.
Инспектор, що ви за аварійну ситуацію створили?
Бази, кажу, не працюють, почекайте.
Представтеся.
Чи я вже представлявся тому водієві. Йому ніхто не дозволяв їхати.
Представтеся, не добрий день.
Я вам ще раз говорю, ніхто не дозволяв йому їхати.
А ви йому забороняли їхати?
В смислі не дозволяв?
А ви йому забороняли?
У нас є зазнято.
Нас є зазнято, як йому дозволяють.
Йому заборонено їхати водієві автобуса? Водієві автобуса заборонено їхати? Водієві автобуса заборонено їхати?
Яка причина зупинки? Скажіть, будь ласка.
Ви чуєте, що вас говорять чи ні?
Причина зупинки.
Скажіть, будь ласка, причину зупинки.
Він без дозволу поїхав, розумієте?
Він йому відпустили.
Скажіть, будь ласка, причину зупинки.
Хто його відпустив?
Я вас.
Инспектор, який зупинив.
Я камера, камера.
Транспортного засобу. Поясніть, будь ласка, причину
Для чого йому зараз ліцензійна карта? Йому зараз для чого ліцензійна карта?
Він пояснив, що він поїхав на їде надавати послуги з перевезення.
Хто таке казав вам?
Вас є зафіксовано, вас є зафіксовано чи ще щось.
Хто вам таке казав?
Ви собі надумаєте.
Хто ви такі?
Ми журналісти.
Журналіст, журналіст, журналіст.
Добре. Не заважайте
А ви хто такий?
А ви хто такі?
працювати.
А ви хто такі? Ви мене
А ви хто такий?
Не
А
спитали, хто я.
заважайте працювати.
вам треба не працювати, а служити.
Посвідчення в розгорнутому вигляді.
А вам треба служити, а не працювати.
Я вибачаю, що ви мене тримаєте?
Посвідчення. Пос... Фу! Ганьба! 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 Слід 102, Саша!
Прошу дати мені відповідь на запитання.
Не заважайте працювати, все.
Ви не працюєте, ви, ви блокуєте роботу водія автобуса.
Протокол затримання склали. Ви просто чекаєте. Протокол затримання.
Це другий.
Дзвони, дзвони, скажи, що просто затримає і нічого не робить. Вже з годину затримує автобус. Годину і нічого не каже. Кажи, що просто стоять. Кажуть, що бази не працюють. Що це за це? Дзвони, дзвони.
Чуєш, чуєш? Заблокувати?
Ні, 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 не треба, не треба. Взагалі нічого блокувати. Нічого. Він нікуди не їде, він нікуди не їде. Не, не, то не, не, не треба нічого блокувати.
Використовувати для перевезення пасажирів. Ліцензійної карти на перевезення пасажирів водій не надав.
Тепер я вам говорю. Машина власна. Я власник. Я маю право їхати сам куди хочеш з машиною. Я не маю права їхати до вас. Ви сьогодні подзвонили, сказали, що я маю прийти до вас акт технічного огляду. Це як я власник машини, я маю акт огляду, що я до Львова маю їхати, я маю до вас брати акт. Раз.
Я не знаю, я не знаю,
Пасажири, якщо я буду вести, в мене є другий документ, який я маю вести. За, за, підприєм- за, завірено пасажирів.
Перелік всіх пасажирів.
Пише, список осіб, які перевозяться для власних потреб, якщо я буду вести їх ще в Київ за власних потреб. Це є друзі, родичі, мої сусіди. Вони йдуть зі мною. І я маю право вести їх куди хочу. Це ми- тому що це є моя власність. І є закон України. Якщо ви працюєте в таких органах, ви не знаєте законів України, ви, ви не потрібні, ви не на даному місці знаходитесь. Закон, Укра- закон України, який підписав. Е, Закон України, стаття 39 про надання послуг автомобільним транспортом для власних потреб, будь ласка, прочитайте, товариш капітан. І якщо вам не місце в ГАІ, мене звати, ви в мене два рази право брали і два рази перевіряли.
Інспектор, поясніть таке питання.
Пора вже знати. І годину мене затримуєте.
Він годину.
Я їду де хочу.
Інспектор, скажіть, будь ласка, журналіст юридично-правової газети Дорожній контроль. Львів, Ви годину назад затримали так само автобус. Чому ви його відпустили?
Яку норму законодавства порушує водій?
Поясніть. Поясніть, чому ви відпустили тільки що автобус, тільки що біля е, на
Що він порушив?
Водій збирається здійснювати перевезення пасажирів
Сахарова.
А що ви
без
Збирається?
попугай повторюєте
ліцензійної.
Це ваше припущення.
10 разів?
От, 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 коли, от коли я зберуся, тоді мене зупините.
Це ваше припущення.
Але я вам говорю, я
Це ваше припущення.
А ви збираєтеся переступити закон.
їду пустий.
Ви збираєтеся стати
Ви
Без ліцензійної карти.
бандитом, взяти хабаря.
Ви збираєтеся займатися педофілізмом?
Будь ласка, будь ласка, випустіть мене.
Ви знаєте, що у вас літня резина, ви порушуєте правила дорожнього руху. Згідно сезону не поміняли цей. Ганьба! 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 Ганьба!